Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви Ю, складів, слів і речень з вивченими буквами. До роботи швидше в клас, біля парти станьте чемно. Хай мине час недаремно. Попрацюємо всі старанно, щоб прийшов урок немарно. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з маленькою рукописною буквою Ю, навчимося писати рукописну маленьку букву Ю і з'єднувати її з іншими буквами. Будемо ми працювати в друкованому зошиті частинка друга на сторіночках 37-38. Тому, дітки, я пропоную вам розгорнути свої зошити та знайти потрібні нам сторінки. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться вгорі нашої сторіночки. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображені діти. Чим займаються хлопчики? Хлопчики грають у хокей. А що роблять дівчатка? А дівчатка вболівають за гравців. Скільки хлопчиків і скільки дівчаток зображено на малюнку? На малюнку зображено двоє хлопчиків та двоє дівчаток. А скільки дітей всього на малюнку? Всього четверо дітей. Який у цих дітей настрій? Подивіться, будь ласка, на їх посмішки, на їх обличчя. Настрій у діток веселий і радісний. Скажіть, будь ласка, а хтось із вас коли-небудь грав у таку гру або в якісь інші дитячі ігри? І яка гра вам найбільше подобається? Розгляньте, будь ласка, з яких елементів складається маленька буква Ю. Маленька буква Ю складається з трьох елементів. Похила коротка лінія, горизонтальна маленька лінія і маленький овал. Знайдіть, будь ласка, навколо малюнка всі елементи букви Ю та наведіть їх простим олівцем. Перед тим, як ми з вами будемо вчитися писати маленьку букву Ю, давайте пригадаємо, як правильно тримати ручку в руці і в яку сторону потрібно нахилити зошит. Також, дітки, я хочу, щоб ви пригадали, що всі букви у словах з'єднуються між собою верхнім з'єднанням, середнім або нижнім. Мала буква Ю складається з трьох елементів – короткої прямої похилої лінії, короткої горизонтальної лінії та малого лівого овалу.
Погляньте, будь ласка, як правильно потрібно писати маленьку букву Ю. Спочатку ми пишемо коротку похилу лінію. Далі, дітки, ми пишемо коротку горизонтальну лінію. А потім до горизонтальної лінії приєднуємо маленький овал. Давайте ще раз поглянемо. Підніміть, будь ласка, у повітря свою ручку та спробуйте у повітрі разом із моїм олівчиком написати маленьку букву Ю. Так, тепер перший рядочок на сторінці 37 нам з вами необхідно розглянути, із яких елементів складається буква Ю, в яку сторону ми маємо вести своєю ручкою, коли пишемо кожен елемент. Підніміть, будь ласка, ручку в повітря, ще раз спробуйте написати маленьку букву Ю у повітрі. А тепер знайдіть у своєму зошиті надрукований зразочок для обведення. Наведіть, будь ласка, його. І спробуйте, діти, до кінця рядочка самостійно прописати власною рукою маленьку букву Ю. Не забувайте, коли ви працюєте письмово в зошиті, ви можете поставити відео на паузу. Наступний рядок складається із двох завдань. Перше завдання вам необхідно навести за зразочком для обведення. Це буквосполучення ют, яке з'єднується між собою у верхньому з'єднанні. Спробуйте прописати буквосполучення ют у повітрі. Тепер наведіть цей зразочок, який вам надрукували. А тепер спробуйте, дітки, самостійно написати буквосполучення ют у своєму зошиті. Наступне завдання цього рядочка – слово «грають». Зверніть увагу, як між собою з'єднуються букви. Гр – верхнє з'єднання, ра – середнє з'єднання, а-ю – верхнє з'єднання, ють – верхнє з'єднання і т і м'який знак також верхнє з'єднання. Спробуйте, дітки, прописати у повітрі своєю ручкою слово «грають». А тепер напишіть це слово у своєму рядку. Наступний третій рядочок також, дітки, складається із двох завдань. Перше завдання – це буквосполучення «лю». Букви з'єднуються між собою у верхньому з'єднанні. Спробуйте навести це буквосполучення у своєму зошиті по зразочку для обведення. А тепер поряд напишіть буквосполучення «лю» самостійно.
Із цього буквосполучення починається наступне завдання в цьому рядочку – слово «люблять». Розгляньте, будь ласка, як з'єднуються букви. Лю – верхнє з'єднання, юб – верхнє з'єднання, б, л – нижнє з'єднання, ля – нижнє з'єднання, ят – верхнє з'єднання і буква Т, там який знак, також верхнє з'єднання. Спробуйте це слово прописати спочатку у повітрі, дітки. А тепер напишіть його, будь ласка, у своєму зошиті. Далі ми з вами маємо написати речення «Хлопці грають у хокей». Це речення якраз до того малюночка, який ми розглядали на початку нашого зошита. Хлопці. Слово пишеться з великої букви, тому що це початок речення. А ми з вами пам'ятаємо, діти, що всі слова, які стоять на початку речення, вони завжди пишуться з великої букви. Це речення розповідне, речення має свою завершену думку, тому в кінці цього речення стоїть крапочка. Спробуйте прописати це речення окремими словами у повітрі. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу та напишіть речення «Хлопці грають у хокей» у своєму зошиті. Пам'ятайте, коли ви працюєте письмово, відео стоїть на паузі, а ви кожне слово диктуєте собі по складах, щоб ніяку букву не пропустити. Наступне завдання нам з вами необхідно списати з друкованого речення. Дівчата стежать за грою. Подивіться, це речення надруковане звичайними друкованими літерами. А ми нижче у тоненькому рядочку маємо записати це речення письмовими літерами. Слово «дівчата» у цьому реченні з великої букви, тому що це початок речення. В кінці речення стоїть крапочка. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте друковане речення списати нижче в чистий рядочок письмовими літерами. Якщо ви підзабули якусь літеру, як вона пишеться, зразок я залишаю вам на екрані. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно із поданих букв закреслити однакові літери. І із тих літер, які вживаються тут лише по одному, прочитати і утворити слово. Будь ласка, що ж це за слово буде таке? Це буде слово верблюд. Так, запишіть його, будь ласка, нижче у чистому рядочку.
Дітки, а чи пригадуєте ви, як виглядає верблюд? Якщо так, спробуйте верблюдика намалювати на листочку на сторінці 37. Наступне завдання на сторінці 38. Подивіться, будь ласка, нам з вами необхідно утворити слова із поданих буквосполучень і записати їх поряд. Будь ласка, перше слово, яке в нас виходить, малюють. Погляньте, в першому рядочку в нас є письмова маленька буква М. Її потрібно навести і дописати слово, яке ми утворили з вами. Малюють. Зверніть увагу, що в цьому слові два рази попідряд вживається буква Ю. Наступне слово утворюємо. Що це за слово виходить? Знають. Так, наводимо букву З, яка стоїть в другому рядочку, і дописуємо слово до кінця. Знають. Добре. Яке ж третє слово в нас утворилося? Читають. Правильно. На третьому рядочку ми бачимо надрукована маленька буква Ч. Наведіть, будь ласка, букву Ч і допишіть слово читають. Добре. Наступне завданнячко розгляньте, будь ласка, малюночки. Дітки, що ми з вами бачимо на першому малюнку? Це люстра, так. А що це таке? Це така прикраса, яка освітлює кімнату. І висить вона на стелі, так, закріплена до стелі. Підпишіть, будь ласка, під малюнком назву люстра. Погляньте, будь ласка, на наступний малюнок, дітки. Що ми бачимо на другому малюночку? Що це таке? Це рюкзак, це така сумка, в якій носять книжки, зошити, різні канцтовари або речі. Підпишіть, будь ласка, другий малюночок словом рюкзак. Добре. А тепер, діти, давайте спробуємо створити, утворити і записати до кожного малюнка речення. Подивіться, перше речення, яке ми маємо продовжити, початок є. Я складаю речі у... У що, дітки, ми складаємо речі? У рюкзак, правильно. Обведіть, будь ласка, початок речення і доповніть його, допишіть до нього слово рюкзак. І в нас виходить речення «Я складаю речі у рюкзак».
Наступне речення починається словами «Ми купили нову». Що купили нову, дітки? Люстру, так. Наведіть, будь ласка, початок речення у своєму зошиті по зразочку для обведення і доповніть це речення словом люстру. Пам'ятаєте, коли ви працюєте письмово, ви можете ставити відео на паузу. Так, молодці. І останнє завданнячко, дітки, нам необхідно списати речення з друкованими літерами. Діти співають веселу пісню. Будь ласка, подивіться на букви, подивіться на речення. Зверніть увагу, що перше слово в реченні пишеться з великої букви, тому що це початок речення. Пам'ятаєте, коли нам дають друковане речення, писати у свій зошит ми його маємо письмовими літерами. У вас в зошиті два чистих рядочки. Навіщо вони? Якщо раптом ви почали писати речення і у вас не поміщається все речення в першому рядочку, ви можете спокійно його продовжити писати в наступному рядочку. Яку букву ми з вами писали сьогодні на уроці письма? Так, дітки, сьогодні на уроці письма ми писали маленьку букву Ю. Пригадайте, будь ласка, які слова зустрічалися нам із буквою Ю, або назвіть ті, про які ми сьогодні не говорили. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дуже дякую вам за вашу роботу і увагу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!